Сказав Господь своїм учням: «Хто витримає до останку, той спасеться. І це Євангеліє Царства буде проповідуватись по всьому світі на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець. Отож, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, поставлену на святім місті, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай втікають у гори, а хто на покрівлі, хай не сходить узяти речі зі своєї хати, і хто в полі, хай не повертається назад узяти свою одіж. Горе вагітним і годуючим у ті дні. Моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою ані в суботу. Тоді буде скорбота велика, якої не було від початку світу аж понині, та й не буде. І коли б ті дні не були вкорочені, ніхто б не врятувався. Але заради вибраних будуть вкорочені ті дні. І коли хто скаже тоді вам: «Глянь, ось Христос, чи онде», не вірте, бо встануть лжехристи та лжепророки, які чинитимуть великі знаки й чуда, щоб коли можна звести навіть і вибраних. Ось я попередив вас. Коли вам отже скажуть: «Ось він у пустині», не вірте. Як блискавка, що на сході блисне, і вмить аж на самім заході сяє, так буде й прихід Сина Чоловічого. Де бо є мрець, там і орли зберуться». Євангеліє від Матея.
Дорогі в Христі брати і сестри, хто витримає до кінця, той спасеться. Що означає витримати? Це перебувати в Божій благодаті, Божій ласці. Це бути людиною, яка завжди шукає Бога, яка йому довіряє, яка його любить, про нього думає, яка кормить свою душу щоденно читанням Святого Письма, читанням життя святих, читанням духовної літератури, отців церкви, документів церкви. Власне, це добрі і думки та ідеї, якими людина кормиться на щодень, і з повноти серця уста промовляють. І ці апокаліптичні події, які десь мали вже місце в історії спасіння людини, також вони присутні будуть і в майбутньому. Ми бачили певні події, які нас лякали. Людину, яка є з Богом, яка живе на щодень з Ним, яка глибоко розділяє з Ним своє життя, Поняття як страху є відсутнє у неї, тому що вона завжди є готова з Богом зустрітися. І в тих складних моментах пережиття людина дасть свідчення віри, що хто яко Бог, Бог на першому місці. Чому я маю боятись? Просімо отакої живої віри, щоб ми могли інших людей заспокоювати у хвилинах біди, страху, тривоги, певного неспокою чи болю, аби ми сталися носіями отакої радості. Просімо отакої ласки у Господа Бога. І той, хто буде на Бога відкритий, витриває до кінця і станеться завжди людиною радості, миру і спокою.